Усім привіт, друзі! Компанія CarPlay Ukraine. Сьогодні в роботі у нас був Range Rover 2013 року випуску з штатною мультимедійною системою Bosch, котра виглядає у нас отаким от чином. Ця штатна мультимедіа доукомплектовується додатковим блоком. Таким чином, на оригінальному екрані у вас з'являється додатковий функціонал у вигляді Apple CarPlay або Android Auto. Штатний головний пристрій, він не змінюється, все залишається в оригіналі. До нього, повторюся, під'єднується додатковий блок, блок ховається в торпеді автомобіля, в автомобілі візуально нічого не змінюється, мультимедіа залишається в оригіналі, тільки на оригінальній мультимедії з'являється Apple CarPlay або Android Auto. Перехід кнопочкою навігація. Важливий момент, що при цьому штатна навігація, котра є в цьому мультимедійній системі, вона зникає. Тобто замість штатної навігації у вас з'являється функціонал Apple CarPlay або Android Auto, якщо у вас Android телефон. CarPlay керується у нас сенсором, керується джойстиком, отут, який у нас зліва є, максимально інтегроване обладнання в автомобіль, працюють всі необхідні системи, котрі мають працювати, задня камера, кнопки на рулі. А це все, друзі, на оригінальному екрані. Про CarPlay багато розповідати не буду. Це зручний додаток, який дозволяє вам використовувати окремі програми з телефону на екрані автомобіля. Тобто більше немає необхідності вішати сюди телефон на решітку дефлектора, а всі необхідні програми є тепер в вашому штатному оригінальному екрані. В CarPlay є такі додатки, як навігаційні, це Google Карта, Waze, Sygic, TomTom. В CarPlay є музикальні додатки, Apple Music, YouTube Music, Spotify. А в CarPlay є месенджери Viber, Telegram, є функція Siri, є телефонні дзвінки в інтерфейсі вашого телефону з вашими викликами, пропущеними і все, синхронізація з вашим телефоном повністю. Всі процеси CarPlay відбуваються в телефоні Apple, тобто тут тільки зображення з тих процесів, котрі відбуваються в вашому телефоні. CarPlay працює у нас по бездротовому з'єднанню, тобто ви прийшли, сіли в машину, у вас загрузилася штатна медіа, ви нажали кнопочку навігація, у вас загрузився Apple CarPlay. А при цьому, повторюся, функціонал штатної медіа, він залишається такий, як і був. Якщо вам щось треба в штатній мультимедії, то ви виходите в штатну мультимедію. А по музиці, для того, щоб був звук із CarPlay, ми заводимо його через істочники звуку, котрі є в оригінальній мультимедійній системі. В цій машині у нас є тут кнопочка аудіо-відео, у нас є декілька істочників звуку, це штатне Bluetooth з'єднання телефону з головним пристроєм. І в цьому автомобілі у нас, якщо ми нажмемо ДОП, у нас з'явиться ДОП, це AUX. Звук можна запускати і через один, і через інший істочник. Різниця в тому, що AUX – це аналоговий звук, він має деякі свої обмеження. А Bluetooth це трошки якість звуку буде трошки вище, Але на штатному Bluetooth з'єднанні, якщо ви виберете, не передаються навігаційні підсказки "поверніть направо, поверніть наліво". Вони передаються тільки на AUX. Тобто, ще раз, нікуди нічого фізично вставляти не треба. В штатній мультимедії у вас є право вибору двох істочників. Або це AUX, аналоговий звук з навігаційними підсказками, котрі є в Google карті або Waze, або Bluetooth, більша якість звуку, але немає "поверніть направо, поверніть наліво". Давайте ми быстренько протестимо, наприклад, якийсь маршрут. Вулиця Хрещатик. Нам прокладає на вулицю Хрещатик. Ще раз важливо, якщо ви користуєтесь цими навігаційними підсказками, то вам треба вмикати AUX. Якщо вони вам не треба, ви можете слухати музику на Bluetooth. Давайте прослухаємо якийсь трек швиденько. Давайте виберемо наш Apple Music. Все керується штатними кнопками, працює сенсор.
Одного ранку, ще на світанку, земля здригнулась і враз закипіла наша кров, ракети з неба, колони танків, і заревів старий Дніпро.
Це AUX. Давайте з вами протестимо тепер те ж саме, тільки на штатному Bluetooth з'єднанні. Тут от ми вибираємо не DOP, там те, що мається у нас на увазі на AUX, а штатне Bluetooth з'єднання.
Ракети з неба, колони і заревів старий Дніпро.
Ідемо так же само в CarPlay.
Ніхто не думав, ніхто не бачив.
І давайте послухаємо спочатку цей трек.
Одного ранку, ще на світанку, земля здригнулась і враз закипіла наша кров, ракети з неба.
На штатному Bluetooth з'єднанні дійсно якість звуку трохи краще, ніж на AUX, але, повторюся, немає навігаційних підсказок в картах. Так, обладнання максимально інтегровано в автомобіль, працюють всі необхідні системи, гучний зв'язок. В даному автомобілі у нас оригінальна задня камера. Вийдя в реверс, нам загружається наша оригінальна задня камера. Вийдя в паркінг, нам загружається Apple CarPlay. Нам би треба поїхати, але ми можемо вийти кнопкою. Тобто тут перехід в CarPlay після того, як ви почнете рух, або кнопочкою, якщо ви, наприклад, не почали рух, а стоїте на місці. А сенсор працює, друзі, CarPlay по бездротовому з'єднанню працює. В цьому боші у нас сенсор доволі такий специфічний, тому що машина 2013 року.
Тобто треба не так от прям робити, як звикли там на якихось, як на айфонах, а тут сенсор, специфіка конкретно цього сенсора в цій мультимедійній системі. Так, друзі, що ще сказати? Окрім Apple CarPlay, ще в нашому обладнанні є функціонал AndroidAuto. Це аналогічна програма для Android-телефонів, тільки майже з таким же додатком, тільки для Android-телефонів. Також в нашому обладнанні є можливість під'єднати передню і задню камеру, бо відеовходи є під передню і задню камеру. Тобто, якщо ваш автомобіль не в вашому автомобілі немає задньої камери, за допомогою нашого обладнання ви можете дооснастити задню камеру. Або якщо, наприклад, у вас є оригінальна задня камера, як у нас тут, то ви можете дооснастити додатково передню камеру за допомогою нашого обладнання. І ще ряд додаткових функцій: це USB-флешка, окремо кидаємо USB-вихід, і функція Mirror Link, теж це все вже є в нашому обладнанні. Тобто, придбавши наше обладнання, ви отримуєте всі ці функції. Тобто ви виходите з CarPlay, і ось ці всі функції вони є. Так, друзі, що ще можна сказати про наше обладнання? Даємо гарантію на наше обладнання. Ми компанія CarPlay Ukraine, ми знаходимося в Києві. У нас є представництво у Львові, Дніпрі, Харкові і Одесі. Заходьте к нам на сайт carplay.in.ua, там ви знайдете більше інформації. Там є можливість залишити вашу заявку, щоб наші менеджери з вами стелефонувалися. Встановлюємо Apple CarPlay в оригінальній мультимедійній системі. Саме головне, що мультимедійна система залишається в оригіналі, нічого в ній не змінюється, все залишається в заводі. Друзі, компанія CarPlay Ukraine, звертайтесь.